Друзі, вітаю вас! Мене звуть Олександра. Давайте більш детально розглянемо сьогодні повернення, деокупацію міст по Запорізькій області, тому що, ну, в коментарях ви пишете, я так розумію, що е, мало інформації. Да, ну, в принципі, да, я погоджуюсь, я так трошки <laughs> розкрила питання, тому що, ну, не знаю чому, просто так, так вийшло, скажімо. Да? Давайте більш детально будемо, будемо розкривати, будемо дивитися, як будуть, як будуть повернені е, міста в Запорізькій області в Україну. Як будуть повернені, як Україна поверне міста свої окуповані в Запорізькій області. Яким чином? О, о, щось змінюється, друзі. Я так, <laughs> зараз подивимось. А, знаєте, в, то, в тому розкладі, коли робили, карти були такі геть спокійні, а тут прям вже башня перша. Дивіться, як поверне свої міста. Е, змінить владу, да? Тобто, можливо, тут навіть якийсь удар буде, зараз подивимось, можливо, якийсь наступ буде. Да? Чому так змінилось? <coughs> Чому так змінилось? Ну, по-перше, <clears throat> перемога йде в певному напрямку. Я так розумію, що після того, як в Херсоні там почали відбуватися динамічні події, скажімо, да, повернення. От. Іде страх, іде допомога, і знову ж таки, можливо, десь ідуть якісь домовленості або якісь умови, тобто з'являється можливість е, щось зробити, да? Ну, свої території, можливо, від, відвоювати. От. Давайте тепер подивимось, мені цікаво, що за башня, що вона тут означає. Зараз відкриємо. Ну, по імператору це, типу, знаєте, це от зміна влади, зміна влади. Башня це що? Будуть бойові? Будуть бойові чи, чи мирно? Що це?
Ну, я бойових сильно дій тут не бачу, насправді. Знаєте, це як башня ж це не обов'язково бій, да? Це просто скидання, це зміна, це коли щось от бах і все. Тобто швидко, це швидка зміна, швидка зміна. А, тут в очікуванні, в очікуванні, бачите, вони вибирають варіанти. Тобто по двійці це завжди вибір. Завжди вибір. Україна є. А для України зараз поки ще закритий, закрита дорога. Да? Зараз, ну як, ми, ми можемо тільки думати про це, якісь будувати плани, да, про цю окупацію, деокупацію, я перепрошую. От, зараз говорити про те, що туди можна заходити, там щось, щось робити, ще не можна, тому що на дні колоди ще, бачите, йде сила, це про стримання, що потрібно зараз, е, потрібно почекати, потрібно стриматися. Да? Зі сторони Росії йде отшельник, отшельник, тобто йде відхід. Відхід. Тут знову ж, дивіться, от пішов вплив, от вмішується, ви бачите, що робиться? Вмішуються ці папи і, ну, типу, немає вибору. Розумієте, як змінюється швидко енергії? Тут немає вибору у людей. Їм поставили умови, вони мають піти. Ви маєте піти, тому що ми вам сказали. Да? Тобто йде, йде згори е, певні умови. Вони мають звільнити цю територію. От. Ось так. Ось так цікаво. І як це буде? Як це буде для України відбуватися? Давайте так, по подіям. Да що ж таке? По подіям. Ну, добре. Хочеш луну, давай так. Як це буде відбуватися для України, звільнення Запорізької області? Як? Для України? Ну, знову якісь, знову якісь домовленості йдуть. Знову є, є якісь домовленості. Домовленості по поверненню. Домовленості по поверненню йдуть таємні. По місяцю вони такі, не для всіх, що мають піти з території. Ну, знову ж таки, да, розкрилася карта. От для України, да? Розкрилася карта.
Ой, в плані підтвердилося, перепрошую, да? Це ми розкрили місяць і підтвердився, підтвердився наш, наші оці карти. Добре, давайте глянемо, чи будуть там бойові дії, да? Тому що башта випала, все ж таки такий аркан серйозний. Давайте зараз ой, подивимось. Чи будуть бойові дії на території окупованих міст? На території окупованих міст в Запорізькій області. В Запорізькій області. Чи будуть бойові дії при деокупації, да? При деокупації. Бойові дії при деокупації міст на Запорізькій області. Ну, знову ж, в очікуванні. От щось вони чекають. Ну, знаєте, чекають рішення, чекають... Е, ця карта, вона, знаєте, рицарь кубків, він е, буде діяти по тому, як, е, як, як складеться ситуація. Тобто тут не факт, що будуть, да? Тобто вони подивляться, тому що там і там у нас карти випадали, що там, типу, на роздоріжжі, да? Тобто є зараз варіанти. От, самі вийдуть, чи, самі вийдуть, чи нам доведеться зайти. Вони чекають, як буде. От якщо буде, е, не якщо буде, я перепрошую, е, чекають, як буде, да? Тобто спостерігають, яка буде реакція, тобто, ну, розвиток подальших подій. Ой, у нас вже просто пізно, я перепрошую, я трошки заплутаюсь. <laughs> Язик плутається. А от. І буде повернення, ви бачите, ну тут в сенсі, що будуть тоді вирішувати. Будуть вирішувати. Так, а люди там, як налаштовані люди в Запорізькій області, там, де окуповані території, в плані України, які в них настрої? <clears throat> Настрої людей в окупованих містах в Запорізькій області. Ну, настрої, знаєте, настрої ще поборотися. Вони чекають. Вони чекають приходу, вони чекають на результат, да, коли вже прийдуть, коли вже звільнять. Вісімка кубків, знаєте, можливо, є такі люди, скажімо, які захочуть поїхати.
Ось так. Це, знаєте, це більше про коли м, є якась інформація, от тобі щось розказали таке, якась маніпуляція, знаєте, от щось якось так надавили, щось там, ну, е, люди, можливо, знаєте, злякались, можливо, за весь цей час, поки вони там прожили, якщо їх, ну, постійно там промивати мізки, да, і розповідати, що яка Україна, то, ну, можливо, хтось, хтось і повірить. Ну, буває ж таке. От, тому хтось захоче поїхати. Хтось чекає, хтось поїде. Знаєте, так. Давайте, знаєте, що глянемо, як підуть. От мені все ж таки цікаво, як е, Росія піде, як російські війська підуть з цих міст окупованих. А то все нам показує варіанти, а чіткої відповіді нема. Як російські військові підуть з окупованих міст? Знову дивіться, смерть, в них не буде вибору. Як? І, е, по правосуддю. По правосуддю. Їм треба буде піти. По правосуддю. Я не бачу тут сильних боїв, друзі. Ну, я, ну, я не бачу. Тут просто, можливо, якщо раптом там щось піде не так, можливо, щось і буде, але по, по, по цим картам, це, знаєте, ну, дуже лайтова версія в порівнянні з тим, що було. Ну, так от, якщо так можна сказати, щоб ніхто не образився. Бо, ну, от, е, як підуть? Їм треба буде від, відмовитися від цих земель, від своїх, е, від своїх бажань, да, на ці землі, від своєї, не претендувати, типу, просто вийти, тому що а, по правосуддю їм або скажуть, або буде якийсь договір, знову ж таки, да, бо правосуддя – це завжди якісь договори, щось таке по закону. От, якось так. І тоді ж в нас, да, випадала карта, що як буде повернення в тому в коротенькому розкладі. Ой, я перепрошую, що я не розкрила тему, але, ну, маємо те, що маємо. Вже на той момент було так, скажімо. От, але ж все рівно, бачите, по правосуддю. По правосуддю. Хтось їм щось там буде розповідати, як треба зробити.
Добре, давайте, давайте що? Давайте по строкам будемо дивитися, бо цікаво, що ж по срокам. Зараз у нас листопад. Сьогодні тринадцяте, майже ніч, може вже і чотирнадцяте. Ну, давайте рахувати так, середина листопада, да? От е, до кінця листопада дивимось, да? Потім дивимося грудень, ну, тобто листопад, грудень, січень. Отак. Так, повернення територій, окупованих в Запорізькій області. По місяцях, давай по сроках. Листопад, грудень, січень. Угу. Бачите, да? Що, скоріш за все, по, е, Боже, по правосуддю це буде е, от десь зима, грудень, грудень місяць, грудень місяць, кінець року. А в січні, дивіться, якась ситуація така. А може в грудні, знаєте, буде щось заключена якась... А ну давайте я зараз гляну. Повернення. Очікуємо повернення. Повернення. Да. Мені йде більше до січня. Дивіться, тут йде, значить, яка ситуація? Зараз всі в очікую... в очікуванні, да? Тому що по четвірці тут тиша і спокій. І луна, тут, тут, тут ми чекаємо, вам видно там? Тут ми чекаємо, тут ми е, щось думаємо, якісь нові плани, якісь нові домовленості, щось шукаємо, нові шляхи. Що в нас відбувається в е, грудні? В грудні тут іде, підключається вже правосуддя, да? Правосуддя підключається в плані, е, з'являється якась можливість. Можливість вплинути, можливість зайти, тобто по правосуддю. Це можливо, знаєте, а може якісь документи будуть, да, може там якісь домовленості такі. От на грудень місяць з'являється можливість по правосуддю, щось таке відбудеться. Да? О, бачите, якісь такі дом... Ой, і знову, це ж, господи, це я казала правосуддя, це Верховний суд. От. Якась така ситуація буде в грудні місяці, що повністю все змінюється. От іде по е, якійсь співпраці, да, і йде Вищий суд, зміна, типу зміна е, Влади, зміна влади. Яка ситуація буде, да, я питаю, зміна влади. От. І що в нас йде по січню? А по січню, ем, по ієрофанту це може бути дійсно повернення територій. Ну, тобто, можливо, це, знаєте, як першого січня, але ж все рівно січень. Ну, тобто, якось так. Типу відбивання, відбивання, да? А можливо, знаєте, десь, ну, от буває таке, що там крайні, крайні числа грудня або там перші числа а, січня, і воно якось там, ну, енергетично сходиться і показує там трошки туди, трошки туди. Але будемо розуміти, що це все рівно кінець року. Кінець року. От. Ну, щас я погляну, що це за битва така в січні. Про що ця битва? Тому що в цій колоді е, цей ієрофант, цей папа, він оцих рицарів-темплієрів якраз по цій карті, да, він їх відправляв е, в хрестові походи для відвоювання своїх земель. Тобто, розумієте, як і от і нам треба, да? От у нас земля окупована, нам треба відвоювати свою землю. От може, знаєте, оце отак от воно, ну, по, по контексту, по, цих, по цій колоді воно так і йде. Що це за подія така? Давайте глянемо по цій битві в січні. Що це таке, що це за битва? Чи битва, чи просто повернення? Битва, чи просто повернення? Ну, не бачу знову битви. Просто закінчення страху, повернення, тому що, повернення землі, тому що, ой, отак, імператриця це, ну, це земля, да, наша, це Україна. От. Просто йде е, закінчення страху, закінчення важкого шляху, певний результат. Боїв не бачу. Немає. Сонце, бачите? Січень, сонце. Давайте ще раз глянемо це <clears throat> повернення. Я, щоб вже, знаєте, для себе. Це повернення, воно до е, закінчення бойових дій, да? Чи після?
Чи як активних бойових дій, да? Ну от як ми дивилися в тому розкладі, подивитися, щось змінилося чи ні. Повернення, коли можна, коли буде повернення до закінчення бойових дій чи після? Е, чи пов'язано з бойовими діями? Як пов'язано з бойовими діями? До чи після, яке повернення? Ох, і карти втомились. Повернення з бойовими діями. Як пов'язане? Це коли вже сили на ісході, вже коли щось пішло, от щось вийшло, сили на е, ісході, тому що по дев'ятці це вже коли, ну, відбилися і вже чекаємо, типу, от, іде, іде, тікають, коротше, да? На ісході. Тобто, я так розумію, я так розумію, що це все рівно. От активні бої мають закінчитися. Я розумію, що це неможливо буде, ну, не такий прямо кінець війни. Да? От все, підписали, капітуляція, Росія вийшла. Ні. А от активні бойові дії, якісь такі, вони мають закінчитися, тому що тут, от, ну, реально карти знову показують те саме, що і, що і в тому <laughs> коротенькому розкладі. От. Да, да. Це, знаєте, це таке буде таке повернення, спокійне, спокійне, повільне, ну, коли, коли так і, типу, так і задумувалось, да? Тобто все, все буде е, натуральним, естественним образом повертатись. От. Зараз просто вони чекають, якісь там ідуть домовленості, щось між собою домовляються, як це зробити. Ну, тобто тут, знову ж таки, ви бачите самі, що відбувається. І знову ж таки правосуддя, будь ласка, да? Іде повернення, повернення земель, іде по правосуддю. Добре, розкрили тему. Я сподіваюся, відповіла. Ви почули відповіді на ті питання, які вас цікавили. Давайте тепер будемо чекати. І знову ж таки, бережіть себе, будь ласка, і бережіть Україну. Дякую за перегляд.